Вінниччина вже перевиконала свій бюджет. Найкраще із його наповненням впорались Хмельницький, Жмеринський, Козятинський, Крижопільський та Піщанський райони. Разом з тим є міста, де надходження до казни здійснюються не так, як хотілося б. Про це, а також про те, яким буде головний фінансовий документ наступного року, йшлося на прес-конференції, яку провів начальник головного фінуправління облдержадміністрації Микола Копачевський.
Рік ще не завершився, а обласний бюджет вже виконано на сто чотири відсотки. Порівняно з дві тисячі десятим надходження власних і закріплених доходів збільшились майже на чотирнадцять відсотків. Разом з тим, сьогодні існує загроза на виконання чотирьох територіальних бюджетів.
Ми зараз вживаємо певних мір до того, щоб не пострадала насамперед соціально-культурна сфера, соціально захищені статті бюджету, щоб ми змогли забезпечити виплати заробітної плати, щоб ми могли нормально опалити приміщення дитячих садків, шкіл, медичних закладів, закладів соціального захисту населення і так далі.
Суттєву роль у наповненні цьогорічного бюджету області відіграло збільшення середнього розміру зарплат. За рахунок цього вдалося підвищити рівень доходів до казни. За цим принципом планують діяти і у дві тисячі дванадцятому.
Заробітна плата має зрости в, приблизно на шістнадцять відсотків. Ще не зрозуміло, що буде з видатками на енергоносії, тому що там ще обговорення йде, і вже коли приймуть закон у другому читанні, ми будемо бачити, що буде із ціною на газ, із ціною на теплоресурси і так далі. То зараз ми, ми готуємо бюджетні запити, але готуємо їх тільки щодо, що стосується, скажімо, заробітної плати, що стосується витрат на харчування, на медикаменти і так далі.
Прогнозують, що обласний бюджет дві тисячі дванадцятого буде кращим, ніж цьогорічний. Так, планується, що видатки по соціальних статтях зростуть на двадцять-тридцять відсотків.